Гуля на Поліссі або лісова нитка. Частина друга.
Гуль, гуль, гуль.
Котився Гуля болотистими стежками Полісся. Раптом його сенсори помітили дивний слід, немов від гілки, що сама ожила й поповзла. Їдучи по цим слідам, він знайшов маленьку згорблену лісову доньку. Вона ридала.
Батькова борода, батькова борода закрутилась у болоті. Без неї він слабшає, а ліс без нього занепаде.
Гуля побачив у трясовині кілька сріблястих волосків.
Запуск сканування. Гуль.
Він проаналізував структуру болота, знайшов найбільш безпечний шлях.
Слідуй за мною. Гуль, гуль.
Робот Гуля підсвічував стежку, вони дістали бороду. Але як її розплутати? Тут Гуля згадав галицькі візерунки. Його пальчики-маніпулятори обережно сплели волоски у складний поліський кудрявий орнамент. І борода засяяла новою красою, міцна та витончена. Лісовик, отримавши її, скрикнув від радості, і ліс миттєво ожив. На прощання лісова донька подарувала Гулі нитку з бороди.
Це лісова нитка. Вона вкаже шлях у найгустішій пітьмі і захистить від болотяних пасток.
Гуль. Дякую.
І робот котився далі, з ниткою на зап'ясті. Щасливий від зустрічі з магічними духами лісу та радістю, що врятував лісовика, його лісове царство та всіх його мешканців.